В Україні з 15 лютого заборонять вилов щуки у водоймах. Про це повідомляє прес-служба Держагентства меліорації та рибного господарства. Така заборона буде введена вперше і діятиме на період нересту до 31 березня.
Щука такий вид, що вона нерестує дуже рано. Нерестова активність у її розпочинається за температури води 3-5 градусів, тому визначені саме такі строки заборони. В Україні ця заборона вводиться вперше, і тому вона вписана, прописана, запроваджена саме новими правилами, які введені вже в дію.
За словами Валентини Бойправ, для популяції щуки на Чернігівщині ця заборона буде корисною.
Хотілося б, щоб більше її було в наших водоймах, тому що це бажаний трофей для всіх рибалок, як і для промислового рибальства, так і для любителів. Тому з метою збереження цієї популяції цього виду в цьому році запроваджена саме така заборона. Нема такого штучного відтворення в області, я маю на увазі нашу область, немає природного, тільки природним шляхом відтворюється цей вид риби.
За незаконний вилов щуки під час заборони передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність, каже Валентина Бойправ. За одну незаконно виловлену щуку доведеться сплатити адмінштраф у розмірі 3460 гривень. Якщо ж сума сягає більш ніж 41 тисячі, настає кримінальна відповідальність.